У якому напрямку рухатися і чим себе мотивувати? Відстоювати права. Якщо людям постійно кажуть «ти ніхто, у тебе немає ніяких прав», то нічого дивного, що вони втомлюються відстоювати себе, у них немає зростання правової культури. Це дуже болючий момент. Бо коли ми намагаємося вплинути на рішення держави, часто постає питання, а де самі нечуючі, чому вони не висловлюються? Доводиться нагадувати, що у нас досі є комунікативні бар'єри. Люди спілкуються жестовою мовою, а ви маєте впроваджувати зміни, щоб зрозуміти і почути їх. Але ми працюємо з цим. Намагаємося пояснювати людям з порушенням слуху, що якщо вони самі не проявлятимуть ініціативу, то нічого не змінюватиметься. Досвід Бразилії. Коли вперше дізнався про досвід Бразилії в напрямку інклюзії, я був шокований. В цій країні багато роблять для людей із порушенням слуху. Тому культура та ставлення суспільства взагалі на іншому рівні. Багато хто просто так вивчає лібрас – бразильську жестову мову, тому може спілкуватися з нечуючими. Наприклад, коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році Мішель Болсонару зробила своє перше звернення як перша леді до нації, вона використала жестову мову. Поруч стояла перекладачка й озвучувала її промову. Чому важливо об'єднуватися громадським організаціям? Один голос можуть не почути. Тому я на сто відсотків переконаний, що громадськість повинна об'єднуватися. І це має відбуватися не тільки по своїй сфері діяльності. Наприклад, ми можемо чогось не знати про проблему людей з опорно-руховим апаратом, але можемо розповісти про людей із порушеннями слуху. Усі ми робимо однаково важливі справи, і нам доводиться стикатися зі схожими ситуаціями в спробах достукатися до держави. Тому важливо співпрацювати, підтримувати одне одного інформаційно. Суперсили. Зараз у нас є багато прикладів людей з інвалідністю, які мають порушення здоров'я, створювали для себе можливості для більш інтенсивного розвитку. Це їхня суперсила. Сторіччями людей з інвалідністю притісняли й дискримінували. Але зараз, коли світ став більш цивілізованим, ситуація змінюється. Люди отримують можливості та технології, щоб відстоювати себе, щоб самовиражатися та позбавлятися від бар'єрів.